Вас вітає перший Дашівський біологічний канал і Ємсенко Ольга, яка колись була молодою мамою і теж витворяла із своїми дітьми всяке таке. Я їх не клала на плавучі листки, але я їх збивала з ніг подушками і закидала в кучугури снігу з головою. Сподіваюсь, вони на мене не сердяться. Ви тут бачите дитину на листочку, і такий листок витримує людину кілограм у 50, тобто учня 6 класу практично кожного. І тільки ви бачите, що на цей листок поклали якісь, я не знаю, то фанера, картон, для того, щоб рівномірно розподілити вагу. Листки взагалі бувають дуже і дуже різноманітними, ви самі на це звертали увагу, і на листках є чіткий малюнок, який називається жилки. Ви також звертали увагу, що навесні більшість листя зелене, але восени кольори бувають самі й самі різні. Листок – це бічний орган пагона. Ну, коли пагон – це стебло з листками, то пагін, як правило, стирчить догори, а листки відростають у бік. У листка немає верхівкової твірної тканини, отже, листок не росте своєю верхівкою, і це дуже чітка ознака листка. Листок на початку росте в усі боки одночасно, а потім твірна тканина у ньому зникає і більше він уже рости не може. Він швидко виростає до певного розміру і потім спиняється, тому що верхівкової тканини у ньому немає. Функції листка – повітряне живлення. Ви знаєте, що рослина вбирає деякі необхідні речовини прямо з повітря. Наприклад, вона може так вбирати вуглекислий газ. І функції листка – це здійснення фотосинтезу. Фотосинтез – це процес створення поживних речовин рослиною з використанням енергії світла. Ще одна важлива функція листка – це випаровування води. Листок прикріплений до стебла розширеною частиною, яка називається основа. Інколи основа дуже сильно розростається і обгортає все стебло. Така основа називається піхва. Вона захищає пазуху листка, а я нагадую, що в пазусі листка є брунька, з якої потім може вирости гілочка. І ось тут ви бачите рослини просо і рослину моркву, і з піхвами в основах листків.
Біля багатьох листків, біля основи знаходяться крихітні листочки, які називаються прилистки, тобто вони при листку. Для того, щоб молодий листок не пошкодився, прилистки, які розвиваються раніше за нього, захищають його. Ось тут ви бачите прилистки у шипшини. Але у деяких рослин прилистки з часом перетворюються на брунькові луски. Вони будуть захищати бруньку, майбутній пагін, від пошкоджень. У багатьох рослин прилистки рано відмирають, і тому ми їх помітити не можемо, наприклад, у дуба чи берези. Дуже часто ми їх не можемо побачити у молодих листків, наприклад, у кропиви, але потім уже їх не бачимо. Вузька смужка, якою листкова пластинка з'єднується з основою, називається черешок. Ми його називаємо інколи корінчик, але це зовсім неправильно – черешок. І за допомогою черешка листок може повертатись так, щоб йому було зручно ловити сонячне світло. Це ви бачите рослину глід, її часто згадують. І ось ви любуєтесь її черешковим листком, а ще й в основі знаходяться прилистки. Якщо листок не має черешка, він сидить на стеблі, то він так і називається сидячий, наприклад, у медунки, цвіте отака навесні у нас. Якщо на одному черешку є одна листкова пластинка, або черешка взагалі немає, це листок буде сидячий і там буде тільки одна листкова пластинка, то цей листок простий. Якщо на одному черешку пластинок багато, то такий листок буде називатися складний. Листкові пластинки складних листків опадають окремо, це така ознака. Нагадайте, листок кропу – це простий листок, хоча дуже сильно розгалужений і посічений, він відпаде весь разом. А от складні листки будуть відпадати окремими листковими пластинками. На листках є потовщення, у якому знаходиться провідний пучок. Я нагадаю, що провідний пучок – це судини для проведення води від кореня, ситоподібні трубки для виведення продуктів фотосинтезу з листка, бо ними треба нагодувати всю рослину, і там ще є механічна тканина, волокна для укріплення оцього всього. По жилках здійснюється транспорт у два боки. Мінеральні речовини розчинені заходять у листок, а органічні речовини розчинені також виходять із листка. Ксилема, тобто судини із мінеральними речовинами, показані тут рожевим кольором, а флоема, ситоподібні трубки із поживними речовинами, показані зеленим кольором.
Жилки також створюють каркас для листка, укріплюють його. Це тропічне дерево коколоба із величезним листком. Жилки можуть розміщуватися певним візерунком на листках. Ось тут ви бачите, як жилки йдуть паралельно одна до одної. І таке жилкування називається паралельне. А ось на листку, то була якась осока. А ось тут ви бачите хосту. У нас такі рослини часто в садках вирощують. І ви бачите, що жилки хости утворюють дуги. От таке жилкування зветься дугове. А ось листки клена. І ви бачите, що вони розходяться з одної точки, і чимось це нагадує пальці у курки, наприклад, чи навіть і людські пальці. Ось таке жилкування називається пальчасте. А це ви бачите листки черешні, і ви бачите, як жилки відходять, як наче бородки на пір'ї. До речі, пір'я ми будемо в 7 класі вивчати. Ось таке розміщення жилок називається пірчасте, від слова пір'я. І якщо ви знайдете листочок із жилками, які постійно роздвоюються, це називається вилчасте жилкування, знайте, перед вами дуже древня рослина. Таке жилкування характерне для рослин, які жили в палеозойську еру, в мезозойську, тобто дуже давно. І гінкго, листок якого ви тут бачите, якраз і належить до таких рослин, які пережили багато чого в цьому житті. Листки на стеблі можуть розміщуватися по черзі. Один наліво, другий направо, один наліво, другий направо. Це буде називатись почергове розміщення, от як у кукурузи величезні листки, або в осоки, або у шипшини, але у шипшини ви бачите складні листки. І от оці складні листки також розміщені по черзі. Листки можуть розміщуватися парами. І отут ви бачите, як пари листочків всі знаходяться в одній площині. Ну, їх можна розстелити, наприклад, на листку паперу. Таке листкорозміщення називається супротивне. Один листок навпроти другого. А ця рослина зветься вербозілля лучне. А ось тут ви бачите інший варіант супротивного розміщення. Навхрест листки розміщені. Одна пара розвернута, наприклад, на північ, на південь, а друга пара листків розвернута, наприклад, на захід, на схід. Завдяки такому листкорозміщенню листки менше затіняють один одного і ловлять більше світла. Таке супротивне хрестове листкорозміщення характерно також для шавлії.
А ось тут ви бачите, як із одного вузла на стеблі відростає в різні боки одночасно три листки. Таке листкорозміщення називається кільчасте. Вони як кільцем оточують стебло. Це вербозілля звичайне. Ось ще ви бачите водяну рослину елодею, у неї також три листки розміщені кільцем. А ось оце вельвічія дивовижна. У неї є всього два листки все її життя, але ростуть ці листки все життя, тобто у них твірна тканина не зникає. Це виняток, таке трапляється. Ці листки виростають до довжиною в кілька десятків метрів, але кінчики цих листків дуже старі, і вони засихають, обстрапуються, репаються і відпадають. Але тут біля пенька оцього, <laughs> біля стовбура, постійно відростає молода частина листка. Полюбуйтесь ще шишками, які ростуть із цієї рослини, вона не цвіте. Зазвичай листок живе кілька місяців, а то й навіть кілька років. Ось тут ви бачите фікус. Колись у мене в хаті також був фікус, і в мене була однорічна дитинка. І вона, коли в неї різались зубки, вона кусала цей фікус, хоча фікус є отруйною рослиною, ну нічого моїй дитині не сталося, і я не могла її зловити в цей момент, коли вона добирається до фікуса і кусає його. Але потім я на листках знаходила відбитки її щелеп. Там була щелепа із 4 зубчиками, була щелепа із 6, там з 8, і отак, поки на ній цих 20 молочних зубок не виросло, вона мені періодично кусала фікус. І от коли ця моя дитина пішла до школи, листки із її маленькими зубками почали відпадати. Я прикинула, що ці листки жили років 6 чи 7 на фікусі. І от вона була в 4 класі, я кажу, ось відпав листочок, коли в тебе було 16 зубів. У нашому кліматі дуже багато рослин не мають листя взимку. Листя взимку просто не виживе мороз і воно просто загине. Листопад – це відмирання і опадання листків. Рослина не чекає, поки листя поб'є мороз, і готується до цього процесу зарані. Таким чином рослина зменшує випаровування. У нас дуже часто осінь буває дуже сухою і холодною, і рослина коренем не може нормально всмоктувати воду, а листки будуть продовжувати цю воду випаровувати, і рослина засохне. Тому рослині краще позбутися цього баласту. Крім того, рослина не може, так як людина, постійно ходити в туалет і виливати із себе весь непотріб. Рослина дуже часто його накопичує у листках, а потім восени цих листків із різним непотребом позбувається і очищає себе від різних шкідливих речовин.
У листках зелений хлорофіл ціле літо не дає нам помітити інші пігменти, інші барвники, але восени на холоді хлорофіл руйнується. До речі, при руйнуванні хлорофілу виділяється багато тепла, і у нас є така погода восени, яка називається бабине літо. Дуже теплі дні, але саме в ці моменти листя активно жовтіє. Це розпадається хлорофіл. І от ті пігменти, які були сховані під хлорофілом, вони більш стійкі і вони проявляються. І через те ми бачимо листя червоного, оранжевого і жовтого кольору. В основі листка, який має відпасти, утворюється віддільний шар клітин. Це вже клітини, які померли, і вони вже не виконують свої функції. Листопадні рослини скидають листя на зиму. Наприклад, ви тут впізнаєте березу і яблуню, але є рослини, у яких листки живуть багато років підряд і опадають не всі разом, тому ми не бачимо, як саме це відбувається. Коли ми дивимося під сосну чи під ялину, то ми бачимо там повно старої жовтої хвої, яка там вже роками накопичується. Отже, хвоя також опадає, а хвоя – це листки оцих рослин, вони у вигляді голок. Вони опадають, але то один десь відпаде, то другий, і для нас це непомітно. Через те ми такі рослини називаємо вічно зеленими. Ці рослини, в яких листки можуть вижити взимку, звуться вічно зелені рослини. Звичайно, нічого в природі вічного немає, але нам приємно. Ось приклад вічно зеленої рослини – лавровишня. Вивчайте біологію, тому що це цікаво.